Любі мої дітки, хлопчики і дівчата, запрошую вас на заняття з навчання грамоти. А перед початком виконаємо психогімнастику. Уявимо, що ми сніжинки. Падає сніжок, він ніжний, пухнастий. Ми сніжинки, що летять і кружляють у повітрі. Нам легко, радісно, весело. Подуває вітерець, немов грає ніжна загадкова музика. Ми танцюємо, вдих на повні груди, нас переповнює радість, видих. Хочеться літати, бути невагомими, радіти. Діти, а яка пора року зображена на малюнку? Молодці! Зима. Діти, а придумайте і складіть речення про зиму. Як ми позначаємо слова у реченні? Вірно, смужкою. Складемо речення про зиму. Зима – холодна пора. І в кінці речення обов'язково ставимо крапку. Діти, розгляньте ілюстрацію. Це зима. А зараз зверніть увагу на цей малюнок. Чи всі ознаки зими зображені на цьому малюнку? Ні, правильно, тільки частина, половинка. Промовимо половину слова зима. Зи. Скажіть другу половинку слова. Ма. На скільки частин розділилося слово зима? Так, на дві частини. Напишемо це слово по частинам. Зима. Слово складається з частин. Частинки слова називаються складами. Щоб записати слово правильно, по складах слід говорити повільно. Зима. Скільки разів відкривається ротик, стільки і складів у слові. У слові зима два склади. Зима. Пропоную, дітки, вам виконати ігрову вправу. Поділи слова на склади. А зараз, діти, ми поділимо слово на склади. Кого ви бачите? Діти. Ді. Ти. Записуємо по частинкам. Ді. Ти.
Ми позначили дві частинки нашого слова. У слові діти два склади. Діти. Продовжуємо ділити слова на склади. Тато. Вимовте його. А тепер поділимо на склади. Та, то. У слові тато два склади. Наступне слово мама. Скільки складів у слові? Ма, ма. Вірно, два. Наступне слово доня. Скільки складів? Доня. Вірно, два склади. Наступне слово син. Скільки складів? Син. Вірно, один. Запрошую, діти, вас пограти в гру «Закінчи слово». Я буду називати першу частину слова, склад у слові, а ви, діти, закінчіть його, добавляйте наступну частину слова. Во, да, волосся, ворона. Молодці, малята. Рука, ручка, рулет. Вірно, молодці. Дорога, доня, дошка. Молодці, діти. Дітки, скажіть, чим ви сьогодні займалися на занятті? З чим новим познайомилися? Що таке склад? Склад – це частинки слова. Вірно, малята? Що найбільше, діти, вам сподобалось на занятті? Ви у мене розумнички. Підготуємо ручки, діти, до письма. Сніг сніжок засипав поріжок. Побігли ми погратися у сніжки на лужок.
І ще раз. Сніг сніжок засипав поріжок. Побігли ми погратися у сніжки на лужок. Молодці малята! А зараз виконаємо вправи у зошиті. Намалюйте у зошиті маленьких сніговичків з двох маленьких кружочків. За бажанням можете намалювати своїм сніговичкам очі, ротик і гудзики. А зараз, малята, до побачення, до нових занять!